Мої вітання на каналі Matseruk_auto. Маю свіженькі надходження. Це в нас Nissan Leaf з 40 кВт батареєю, запас ходу в теплу пору року плюс-мінус 250 км з комфортом. Взимку зрозуміло, що це буде менше. Машина в комплектації N-Connecta, повністю вся в рідній фарбі, в такому чудовому стані. Як ви бачите, ніяких нюансів немає, ні м'ятин, ні царапин. Колеса у нас Goodyear. Всесезонні 23-го року, 16 всі 4 однакові. Автомобіль має камеру заднього виду, безключовий доступ, датчики сліпих зон, утримання в полосі, розпізнає знаки. Також є дістронік з дистанцією утримання до попереднього автомобіля. Ось такий вигляд автомобіля. Показую товщиноміром. 65 капот. Переднє праве крило 60, пасажирські передні двері 66, задні двері 66, батон 89, ну тут округлість, погано прибор пристає 88, дах 58, заднє крило 62, кришка багажнику 77, 65, заднє ліве крило 65, 62, дверка водія 63, переднє крило 47, 63, стійка 62, дах 61. Все так, як я казав, в оригіналі. Це все заводські параметри. Ось такі колеса Goodyear. Де у нас тут рік? Рік, мабуть, з того боку. Ну, 23 рік я дивився. Такі ще досить непогані. Автомобіль у нас кінець 19 року, всі вікна вкруг 19 рік. Є, як я казав, безключовий, сліпі зони. Так виглядає в салоні, має 4 електросклопідйомника, електродзеркала. Є в нас підігрів передніх сидінь, також підігрів керма. Тут включається підігрів. Також є підігрів заднього ряду, ось показав. Пробіг у автомобіля 97 тисяч, рідний, підтверджений, є сервісна історія. В такому стані кермо, нічого не шилось, не фарбувалось. Тут у нас управління дістроніком, тут мультимедіа, є автосвітло, автодальній, автодощ. Велика оновлена навігація вже, є українська мова. Вона оновлюється по Wi-Fi. Дуже класно. Ось так все виглядає. Підключав діагностику, СОХ, залишок батареї 92%, що є непогано.
Це значить, що машина мало заряджалась на швидких станціях. Ось так виглядає на задній ряд. Все ціленьке, гарненьке. Ззаді досить просторо, місця вистачає. У мене ріст 1,90 м, сидіння налаштовано під мене. І я взаді сам за собою сідаю з комфортом. Покажу ще багажне відділення. В комплекті до автомобіля є дві зарядочки. Це у нас подовжувач для станцій. Там відкривається кишеня, є компресор, клей, аптечка оригінальна. І це зарядка для мережі 220 вольт. Так все виглядає. Багажник також досить просторий. У нас камера є заднього виду. Така автівочка. Пропозиція в наявності. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, щось будемо домовлятися. Також свіжий Іонік такий приїхав. Скоро буде в продажі, треба помити, легеньку хімчистку зробити. Він у нас 19 рік, сірий колір, рідна фарба, пробіг 123 тисячі. Ціна буде досить приємна. В наявності ще маю такі дві вольвочки V50, V70, Ліф 40, пробіг 43 тисячі, 19 рік. Скоро буде в продажі. Це в нас Ліф N-Connecta, 19 рік, рідна фарба, пробіг 114 тисяч. І така є амперка, 18 рік, кінець року, максимальна комплектація, пробіг 126, батарейка замінена по гарантії, на батареї пробіг 40 тисяч. Такі чудові автомобілі маю. Маю ще в наявності Nissan Leaf в синьому кольорі, на нього є детальний обзор, відеоогляд у мене на каналі. Всім дякую за перегляд, підписуємося на сторінку в інстаграмі, в Тіктоці, ставимо коменти. Кому щось цікаво, дзвоніть за даним номером телефону. Всім дякую за перегляд.